Підкладаємо дров потрошку. І щоб поправляти, як кочерга така <laughs> маленька.
Тебе витягати, напевно, той.
І за... зачиняємо. А, це щоб витягати оцей. Да.
Там є на, на вуглі.
Так, це воно в комплекті йшло, так?
Так, так.
Так, так, так.
Ага.
І навіть рукавиці.
Добре. І, ру...
Навіть одна рукавиця.
і рукавиця була.
Одна рукавиця.
О! І ще, і ще й в комплекті рукавиця була, щоб не
Одна.
Та взагалі супер.
обжаритись. Та супер. Гріє. Будете грітись. Оце у сусідів зробили комин такий. Піч чугунна. Ось тут ми врізали перфоратором, робили отвір і на силикону спеціальний жаростійкий поставили. Бо холодно, світло вимикають, газ, не, не напалиш дуже, а цей комин на плитку поставили. Тут, тут був колись димохід. двадцять років тут нічого не працювало. Подібного не було проблем зі світлом, а зараз все добре. Отак от він відкривається, горить, тяга є. Ось тут от. Тут підкладаються дрова, тут піддувало. Відкривається, бачите, яка зараз тяга йде, як відчиняється. Ну, можна отак от закрити і отут регулювати оцим. Тут дрова підкладаємо і подивимось на дворі, як йде дим. Добре, вже буде тепло, і навіть світло, коли виключають, то буде тепло. Вимірюємо температуру на поверхні. Ось тут на поверхні температура вище ста градусів, можна ставити чайник та робити чай або каву. Добре гріє і тримає тепло, дуже добре.
Я думав, що то менше патики будуть, а то може більше.
Та, і дим добре йде на вулиць, капітальний так.
Дим капітально.
Та капітально дим йде, двадцять років димохід цей не працював, і ось світло стало вимикати, і тепер вже буде тепло у хаті.